Я так хотів би сьогодні помолитися і разом з братами помолитися за Рівно. І з цього місця дуже багато Божих людей вийшло, яких Бог використовує в різних країнах і в різних теренах, в різних місцях. Вони проповідують Боже Слово. Ми віримо в Ісуса Христа. Ми Йому дуже вдячні за те, що Він спас і врятував нашу долю і наше життя. Слава Ісусу Христу! І так хотілося, щоб тисячі людей були спасенні. Я запрошую, будь ласка, підніміться на ваші ноги. Ми будемо зараз молитися. Будемо молитися, але перед тим, як будемо молитися, я просив би, щоб Славік звернувся до вас усіх. Друзі, якщо можна, закрийте, будь ласка, очі. Будь ласка, закрийте очі. Щоб ми дійсно, друзі, могли перевірити наше серце. Або так, як Давид сказав: Господи, перевір мене, чи на правдивій я дорозі нахожуся. Які наші відношення з Сином Божим Ісусом Христом? Які мої відношення? Які відношення моєї сім'ї з Сином Божим Ісусом Христом? Яке моє розуміння про Нього? Чи я примирився з Ним? Чи я покаявся в своїх гріхах? Чи я віддав Йому своє життя? Чи я просто живу так, як раніше жив? І переживання в моєму, моєму житті, вони дуже великі. А може в когось життя розбите уже? Розбите, ви розумієте? Було все добре. Ви знаєте, я своїм айфоном користувався, може, чотири роки чи п'ять. Сьогодні прийшов сюди, тримав Євангелію, айпеда тримав і телефона. Він вискользнув, впав і розбилося стекло. І зовсім недавно, можливо, півгодини ще раніше, все можна було набирати і все було добре. А тепер я набираю, а воно не набирається. Чому? Тому що, тому що проблема трапилася. Впало, розбилося. Може, твоє життя розбите. Ти пам'ятаєш, що зовсім недавно все влаштовувалось. І сім'я, і праця, і друзі були, відношення. Але в один момент, як шторм якийсь пронісся і зробив багато руїн у твоєму житті, в твоєму серці. І питання стоїть, що робити далі, як рухатися далі. І ти не знаєш, просто не знаєш. Може, хтось ночами проливає свої сльози, проливає сльози і шукає Бога. Ісус є живий на цьому місці. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Будемо молитися. Славік, будь ласка, хай Бог благословить. Його є бажання помолитися за людей. Помолитися сьогодні за людей і навіть за хвороби людей. І всі браття ми будемо підтримувати. Нехай Господь благословить. Да.
Чуєте, як легенько лунає музика? Чуєте, як легко на душі? Знаєте, де наша проблема, українці? Я скажу вам чому. Що ми все знаємо. Оце наша проблема. Любу тематику, любу меседж можна підняти, і всі відповідають: знаємо, чули, бачили, проходили, все знаємо. Оце наша проблема. Я хотів би, щоб зараз ми трішки знання наші відкинули і задали запитання всередині у нас. Чи ми маємо зараз Ісуса ось тут? І тому-то, шановні, вчора ми приїжджаємо із Києва до Рівного, а ось нам замігали фарами, і ми бачимо великий трафік. І ми призупинилися. десять хвилин, двадцять, півгодини, година. І потім, коли наблизилися, мої діти, які розуміються в машинах, кажуть, не може бути. Це машина самого високого класу. Це машина, яка коштує сотні тисяч доларів. Її послали сюди на випробування в Україну. І камери все знімають і передають в американський центр за цю машину. Ми тільки під'їхали, відкриваємо вікно, запиталися, а все нормально? Тому що з машини було тільки одна половина. А чоловік попустив голову і каже, ні, ось накрито тіло пасажира або пасажирки, які їхали рядом. Наше серце забилося. Ох, яке цінне життя! Воно таке коротеньке, дорогоцінне. І ось одна секунда. Я пам'ятаю, коли Рейнхард Бонкі, відомий євангелист, як і Біллі Грейм, був у Києві. Там було понад п'ятнадцять тисяч людей. І багато вийшло допереду, підняли руки, кажуть, ми хочемо, щоб за нас помолилися. На душі так важко. Ми хочемо Ісуса. Я пам'ятаю, як пастор каже, помоліться за мною, повторіть цю молитву, першу. Ми хочемо вам допомогти. І вони повторюють, Ісус, прости мене, я хочу служити тобі. І в той час молодий хлопець, якому було вісімнадцять років, падає на землю. Швидка допомога була, лікарі підбігли, тиск міряють. Серце розвели руками, серце зупинилося битися. Життя закінчилося. Я не забуду, як пастор Бонкі вийшов на платформу рядом з братами і каже, Боже, я бачив багато пригод на моєму євангельському полі. І ось трапилося так, молодий симпатичний хлопець, вісімнадцять років, помирає на моєму євангельському зібранні. Господи! А Дух Божий, як казав пастор Петро, проговорив до його серця, не плач.
Цей молодий чоловік пересік лінію смерті за п'ять секунд після покаяння. П'ять секунд. П'ять секунд! Коли він сказав, я приймаю Ісуса, і пересікає цю лінію смерті, попадає у вічність. Оці дорогоцінні п'ять секунд сьогодні, можливо, для тебе. Сьогодні, можливо, ти стоїш там ззаді, десь слухав слово. Одне слово впадало в твій розум, одне в серце, одне губив, друге любив, третє приймав, четверте відкидав, текст меседжі посилав. Але сьогодні цей вечір святкування місії Добрий Самарянин тридцять років. Оскільки чудес бачив цей парк. Пам'ятаю, п'ятнадцять тисяч людей стояли під деревами аж до того другого ряду. Перший мер міста Іван Федів, я з цим мером міста розмовляю, де він? Він стояв там, приходить допереду, мікрофона бере і каже, спасибі вам за те, що ви стали посередині розказати людям про спасіння. Спасибі вам, місія! Пам'ятаємо ці часи, ми багато знаємо. Ревності немає, бажання немає. Але я хотів би, щоб ми закрили очі наші зараз. Давайте ми закриємо. Можливо, ти запитався, чи ти знаєш Ісуса. Можливо, хтось хотів би, щоб за вас сьогодні помолилися. У нас після цього буде ще молитва за тих, хто потребує зцілення від Ісуса. Ми віримо, що Господь торкнеться і зцілить вас. Ми віримо, що ви підете здоровими. Але зараз стоїть запитання, можливо, ти відчуваєш на душі тривогу, переживання. Можливо, ти хочеш, щоб за тебе помолилися, і ти хочеш в цей пам'ятний вечір сказати, мені треба Ісус. Ми хочемо, щоб ти підняв, підняла свою руку, щоб ми побачили вашу руку. Не стидайтеся, не бійтеся. Підніміть свою руку, хто хоче цієї молитви, хто хоче, щоб за вас помолилися, хто хоче сказати, Ісус, ти мені так потрібний, я хочу тебе прийняти. Господи, ти мені треба. Якщо є такі, підніміть свою руку, ми за вас помолимося. Спасіння дається Богом. Давайте будемо молитися, шановні. Я прошу вас, будемо молитися. Це не наша місія, це не місія служителя, це місія Духа Святого спасати людей. Твоя душа втомилася. Можливо, мама на Західній Україні, в Рівненщині, на Волині за тебе молилася, а ти стукнув дверима і пішов із дому. Ти пішов в наркотики, ти пішла в проституцію, ти пішла на грязну дорогу, грязні сайти, інтернети. Шановні мої, немає кращого життя, як жити з Ісусом. Ми вам не пропонуємо якесь благополуччя в житті. Ми вам пропонуємо того, хто дає зцілення душі. Ніхто не може звільнити від тягара сердечного. Як казали, сумління ніхто не підведе. Воно мучить, томиться. А скільки мама твоя кликала до Бога, а скільки тато твій молився, а скільки Слово Боже лунало, проповідь Божого Слова була до тебе. Але ти ні одного разу не сказав, Я хочу бути послушний Євангелії. Хто такий є і хоче помолитися, щоб Ісус допоміг вам, простив вас, змилився над вами? Підніміть свою руку, ми за вас помолимося. Кому треба сьогодні прощення від Ісуса? Станьте тут, будь ласка, хлопці. Хто ще потребує прощення від Ісуса? Скажіть. Скажіть, хто хоче помолитися за вас? Хто хоче, щоб Ісус простив вас? Прийдіть, будь ласка, мамо, тато, можливо, група. Прийдіть, будь ласка, група. Це є дуже дорогоцінні моменти. Група ваша. Де ваша група? Прийдіть, будь ласка. Прийдіть, мама, дякуємо. Група, прийдіть, будь ласка. Заспівайте пісню. Рівне для нас дороге. Ми з Рівна поїхали. Ми багато країн проїхали. Ми про вас для тисяч людей проповідуємо. Я в Африці стояв, сто сорок тисяч людей було. Я говорив про Рівне. Це прекрасний край, чудові люди. Але душа твоя втомилася. Немає далі сили йти. Хто ж допоможе? Хто ж нахилиться? Душа мучиться, серце б'ється, виривається. Хто допоможе, хто звільнить? Сьогодні через декілька хвилин закінчиться це зібрання. Ти підеш додому і будеш каятися. Чому я пропустив і пропустила цей дорогоцінний історичний момент ступити крок до Ісуса? Один крок, одна піднята рука. Я бачу в Африці, як один хлопець, один крок і назад. Знову крок і назад. Піднімає руку і назад. Його дівчина каже, ти не маєш іти покаятися? Ні. Якщо ти підеш каятися, я тебе лишу. Мені ти не треба. Дівчино, ми скоро одружимося з тобою, але я хотів би прийняти Ісуса, йдемо швиденько. І тяне її. Ні, якщо ти підеш, то я відкажуся від тебе. І тільки вони сіли на мотоцикл, через п'ять хвилин крик. Вбігає хлопець молодий і каже, двоє молодих, які не вийшли, сіли на мотоцикл і врізалися в дерево, загинули. Життя у вічності, без Бога, без спасіння, а вічність на віки вічні. Вічність не має кінця, має початок, але ніколи не має кінця. Шановні мої, комусь треба Ісус, комусь треба покаятися, комусь треба сказати, прости мене, Боже. Хто хотів би таку молитву? Хто хотів би радість для душі своєї і прощення від Ісуса? Прийдіть допереду, не стидайтеся, а ми закриємо наші очі. Це не є театральна вистава. Ми кличемо вас до Ісуса. Хто іще? Хто останній? Хто останній? Хто останній на цьому місці?
Залиши своє пияцтво, залиши розбій, залиши, душа твоя втомилася, вона чекає милості. Рівненщина, нехай повернеться спрага по Богу, спрага по євангелізації, нехай прийде спрага про чудеса Божі, про силу Божу, про апостольські часи, нехай зійде сила Божа, нехай Україна пробудеться, молодь наша не в наркотиках, не в інтернетах, до Ісуса кличе вас Слово Боже. Хто ще є? Хто ще є? Ми чекаємо на вас, чекаємо швиденько, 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 молимося, церква, молимося. Кожна дорогоцінна душа. Так важко, так важко ступити крок. Сатана тримає, шепче, не йди. Сатана каже, не треба, завтра, післязавтра, а потім пізно буде, сьогодні, зараз. Проходьте, дякуємо вас, дякуємо. Проходьте, проходьте, проходьте. Хто іще? Хто іще останній? Хто іще останній? Шановні мої, повертається нова хвиля, бо за тридцять років молода генерація підросла, вона Бога не знає. Проповідуйте Євангелія, свідкуйте про Бога, закликайте до церкви, робіть зібрання. Ідіть до Ісуса. Мамо, тато, прийдіть швиденько, візьми свого сина, доньку, візьми свою родину за руку. Хлопці, ви втомилися вже. Я знаю, я відчуваю, ви втомилися, далі нікуди йти. Вам треба Ісус, вам треба Дух Святий. Дякуємо, хлопці, дякуємо. Дякуємо, хто ще, хто ще, хто ще є, хто ще. Церква, молимося. На небі зараз ангели співають слава вишніх Богу. Ангели співають достойний, ангели співають спасибі, спасибі тобі, Ісус, за те, що ти пішов на Голгофу, за те, що ти вмирав ради спасіння. Проходьте, дівчата, проходьте, не стидайтеся, проходьте. Авва, Отче, алілуя. Ще хто, ще останній, ще останній. Я б, здається, прибіг би до вас, обняв би вас, взяв би вас на руки і ніс би сам на руках до платформи. Не до платформи кличу вас, до Ісуса з Назарету. Я би на руках вас ніс би, вас любить Ісус. Він нахилився до тебе. Він каже, твоє ім'я на долонях. Я хочу сьогодні його прочитати перед Отцем і сказати, знайшлася, знайшовся, встиг спастися, не загинув. Хто іще останній, хто ще? Хто іще, хто іще? Швиденько, швиденько. Хто іще? Хто іще? Хтось є? Ще хтось є, ще хтось. Ще хтось. Церква, дайте ми голосно, піднімемо наші руки, давайте помолимося. Ми можемо просити, Боже, Боже, ми просимо Тебе, ще є хлопець чи дівчина, Сльози ллються у нас, християн. Ми вже зараз заскорбіли, зажадали, заплакали, затасковали, як говорять. Затужили за євангельськими зібраннями публічними. Нам треба сила Божа, присутність Святого Духа. Хто іще, хто іще, хто іще, церква, молимося. Нехай сатана відпустить сьогодні, сатана відпусти людей для Небесного Царства. Сатана, відпусти красивих, симпатичних дівчат. Відпусти від гріха, звільни. Боже, нехай люди йдуть до Тебе, знайдуть Тебе. Хто ще є, хто ще, хто ще, хто останній, хто останній. Пастора, пройдіть, будь ласка. Хтось іще є, хтось іще є, хто ще останній. Чуєте, останні, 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 останні. Пройдіть до Ісуса, ми чекаємо на вас. Пройдіть до Ісуса, ми запрошуємо вас до Христа Назарея. Хто іще останній? Та, можливо, ззаді там далеко стоїте. Пройдіть сюди, ми помолимося за вас. Ми помолимося. Ми можемо зараз підняти наші руки. Можливо, в ваших церквах так не роблять. Але на цю сторону тут хлопці і дівчата з сльозами на очах. А в той час, коли серця твого торкається Слово Боже, пройди допереду. Ми будемо молитися за тебе. Ми будемо молитися, молимося, християни. Господи, в ім'я Твоє ми просимо Тебе за тих дітей наших, за молодь, за братів і сестер, які вийшли допереду. Просимо, допоможи під час цієї молитви, як тебе торкається Слово Боже, Дух Божий, виходь допереду, швиденько біжи сюди, хлопець, дівчино, швиденько! До Ісуса ми кличемо. Пройди, будь ласка, пройди.
Алілуя, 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 алілуя. Слава тобі, Господь, слава тобі, Боже. Браття, сестри, молимося, молимося, поки брати, служителі моляться. Вони сокрушаються серцем, плачуть. Просять у Бога прощення, в Ісуса Христа просять прощення, щоб Його свята кров омила їхнє серце, їхнє життя. Може, вони не грішніші за нас, які ми залишаємося в рядах наших. А вони вийшли, прийшли сюди до алтаря Божого, прийшли, щоб вилити свою душу перед Сином Божим і запросити Його в своє життя. Як блаженні вони, як блаженні люди, які приймають Ісуса в своє серце і своє життя. Як блаженні ті люди, які по правді сокрушаються душою своєю і не стидаються плакати, визнавати гріхи свої провини перед Сином Божим, перед Сином Божим, Спасителем нашим, Ісусом Христом, який помер на Голгофі, який віддав своє життя на Голгофі.
І зараз ще не пізно вийти сюди допереду. Не пізно, кого торкається Бог, кого торкається Дух Святий на цьому місці. І я вірю, що Бог живий перебуває у цьому парку сьогодні. Його Дух Святий, Його благодать, благодать Святого Духа, яка впливає на наше серце, впливає на наше серце, впливає на наше серце. Помилуй, Боже, людей, помилуй народ, Господь, алілуя. Боже, слава Тобі, Ісус, слава Тобі, Ісус, слава Тобі, Боже. Ти бачиш цих людей, хто вийшов сюди допереду. Старших, молодших дітей, Господь, Ти бачиш. Умоляємо Тебе сьогодні, нехай свята Твоя кров, Ісус Христос, омиє від їх від всякого гріха. В ім'я Ісуса Христа умоляємо Тебе, Боже, алілуя, алілуя. Будь ласка, повторіть, я прошу, хто знаходиться тут, повторіть за мною слова молитви. Я прошу, будь ласка, повторіть слова молитви. Дорогий Ісус, я сьогодні приходжу до Тебе і прошу Тебе, прости мене за всі мої гріхи, за тайні гріхи, за явні гріхи, кров'ю святою, омий моє серце, моє сумління і все моє життя. Я вірую, приймаю Твоє прощення і Твоє спасіння. І дякую Тобі, Ісус, за те, що Ти простив мої гріхи і спас мене сьогодні. Слава Тобі, Ісус! Слава Тобі, Ісус!
Шановні мої, ми поздравляємо вас. Welcome to Christian Family. Якщо ви не маєте Євангелії, вам дадуть Євангелію. Знайдіть церкву, яка є рядом. Знайдіть місію, прийдіть, з вами поговорять, поспілкуються, дойдуть адреси. Якщо ви можете, пройдіть сюди отак рядом, прямо, і поверніться сюди до нас. Якщо можете, отак всі пройдіть сюди і поверніться в цю сторону. Шановні мої, можливо, вже чуть-чуть запізно, але ще є декілька хвилин. Я просив би всіх пасторів, які є євангелисти, місіонери, які є, пройдіть сюди, будь ласка, допереду, всі пастора. Пастора, які є, будь ласка, незалежно з якої країни. Пастора, місіонери, євангелисти, пройдіть сюди. Отак, отак будемо зараз тако стояти. Пройдіть, будь ласка, швиденько, швиденько, швиденько. Шановні мої, Тут є священнослужителі, яким Бог і церква дали право звершувати молитви. Є з України, з Америки, з Ізраїля, з Аргентини, з Європи. Різні люди, брати наші на служінні, які моляться за зцілення. Сестра Сара Міхальська має помазання на служіння. Пройдіть, станьте рядом. Ми будемо зараз молитися. Є чоловік не один раз проповідував, навіть тут, на цій платформі, Ричард Мігальський, який зараз у вічності, пастор Віктор. Шановні мої, хто з вас сьогодні хотів би, щоб Господь вас уздоровив? Підніміть свою руку. Якщо ви маєте хворобу, пройдіть сюди допереду. Тільки ступайте з вірою. Ідіть і вірте, що зараз за вас буде звершена молитва, і ви будете здоровими. Я був в Аргентині, де Анатолій Борисовець, де Карлос Анакондія проповідував. Там було двадцять-двадцять п'ять тисяч людей, а церква молилася. Вона не відкривала очі, церква закрила очі, брати і сестри закрили очі і молилися. І я бачив, як сила Божа сходила, як чудеса Божі приходили. Бачили наші очі, як люди кидали костилі. Бачили наші очі, як сліпі прозрівали. Одного разу я в Талін приїхав з України, один чоловік скаче на костилях і тільки підійшов допереду, кидає костилі в ім'я Ісуса і отримав уздоровлення. Прийдіть, будь ласка, всі, хто потребує зцілення, прийдіть ближче, прийдіть ближче, прийдіть сюди ближче. Ми будемо зараз молитися. Я так відчуваю, Бог сьогодні приготував для вас зцілення. Завтра будете свідкувати в церквах, що це зробив з вами Ісус. Ніхто з пасторів ніколи не зціляв. Навіть апостоли ніколи не зціляли. Вони не мали на це сили. Але Ісус Христос через віру і слово апостолів зціляв. Це Ісуса місія, це Його робота. Ава, Отче, слава тобі, Ісус, слава. Алекс, прийдіть, будь ласка, прийдіть. Прийдіть, браття, прийдіть. Ми просимо вас, якщо ви зараз маєте хворобу і можете положити руку на ваше хворе місце, одну руку положіть, будь ласка. Якщо інколи є хвороби, де не можна положити, положіть руку на серце. А другу руку підніміть до неба, в знак того, що це є прохання перед Ісусом, щоб Він вас ісцелив. І як тільки хтось з пасторів, служителів підійде до вас і положить на вас руку, вірте, що сила Божа зійде на вас, і ви отримаєте зцілення. Церква дорога, я прошу, давайте не будемо дивитися, що тут парк. Якщо мер міста дав слова благословіння і сказав, ми раді за те, що ви проповідуєте. Якщо сьогодні камери можуть знімати на весь світ, говорити, Ісус є Месія. Не бійтеся молитися, не бійтеся і не стидайтеся голос до неба підняти і сказати, ти, Ісус, спасаєш ранами твоїми. Тому то молимося зараз, браття, молимося, церква дорога, давайте будемо молитися. Господи, в ім'я Твоє ми наказуємо всяким хворобам відступитися. Ми наказуємо всяким хворобам залишити тіло.
В ім'я Ісуса Христа, підшлункова, запрацюй, ти получаєш зцілення, ти маєш чисту кров подавати. Підшлункова, ти маєш працювати так, щоб не було цукрового діабету, хвороба поліартриту, хвороба серця, хвороба пухлини, жіночі хвороби. В ім'я Ісуса Христа ми наказуємо вам залишити тіло. В ім'я Ісуса Христа. Можливо, в тебе поліартрит. Можливо, ти не можеш рухатися, все болить. В ім'я Ісуса Христа залишіться здоровими від сьогодні. Нехай хвороба відійде in the name of Jesus. Ава Отче, Ава Отче. Можливо, сьогодні щитовідка мучить. Можливо, йоду недостатньо. О, Господь, нехай торкнеться щитовідки. Можливо, головні болі. Можливо, гіпертонія мучить тебе. В ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа, нехай зійде сила Божа для зцілення. І більше ніколи не турбується хвороба. В ім'я Ісуса Христа. Якщо Господь жінка якась хоче мати дитинку і не може бути вагітною, дай, Господь, беременність, дай вагітніти і мати дітей. Благослови, Боже, утробу. В ім'я Ісуса ми молимо. Господи, можливо, у когось спина болить, радикуліт. Можливо, сьогодні позвоночник скривлений, виправ. Господи, якщо хтось не добачає, дай зір, щоб був добрий, повноцінний. В ім'я Ісуса Христа ми наказуємо всім хворобам йти геть. In the name of Jesus.
Як радісно, коли ноги благовісників звіщають мир. Тому то Господь дозволив нам проповідувати Євангелію. І ми дякуємо за те, що ви дивитеся наші телепередачі і знаємо, що вони є благословенні і приносять вам повноту Божого щастя і благословіння в ваші домівки, в ваше сімейство. Будь ласка, моліться за нас, підтримайте нас. Ми потребуємо вашої допомоги. Нехай щастить, благословить і допоможе усьому Бог. Будьте благословенні!